Доброго дня, малята! У нас сьогодні художньо-продуктивна діяльність аплікація. Послухайте віршика. Ліс собою прикрашає, всіх ошатний зустрічає, красень він яскравий, кричний, тільки дуже небезпечний, зовсім він не їстівний, мухоморище старий. Скажіть, дітки, про який гриб ідеться мова у віршику? Правильно, про мухомор. Ми сьогодні з вами поговоримо про нього, а потім зробимо аплікацію. Розгляньмо гриб мухомор. Мухомор – це отруйний гриб. Цей красень має розкішний, зазвичай яскраво-червоний капелюшок з білими цяточками та спідничку на ніжці. А чому мухомор так називається? Назву гриб отримав тому, бо його здавна використовували для відлякування мух. У сімействі мухоморів налічується понад шістсот видів. Колір мухомора залежить від його виду і віку. Капелюшки мухоморів можуть бути червоні, жовті, білі, зелені, коричневі та помаранчеві. Мухомори дуже небезпечні для життя людини. Ознаки отруєння мухомором з'являються приблизно через п'ятнадцять хвилин після вживання. Але, уявляєте, навіть отруйні мухомори їдять деякі тварини, а люди навчилися використовувати його в медицині. Тож пропоную вам сьогодні виготовити аплікацію цього яскравого красеня. Для аплікації вам буде потрібно половина аркуша а чотири, тонованого в зелений колір, прямокутнички, різні за розміром, червоного та білого кольорів, кружечки для цяточок нашого грибочка, клей, пензлик, ножиці та серветка. Все приготували до роботи.
Спочатку зробимо з вами ніжку нашого гриба. Для цього треба обрізати його куточки, заокруглюючи ножиці. Ось так. Ніжка нашого гриба вже є. Тепер зробимо йому спідничку. Для цього треба зрізати два куточка справа і зліва. Ось так. А тепер зробимо йому капелюшок. Для цього треба зрізати правий та лівий куточок, заокруглюючи їх. Ось так. А тепер наклеїмо його на аркуш. Спочатку ніжку, гарненько наносимо клей, розміщуємо його по центру, прибираємо залишки клею. Далі капелюшок клеїмо, прогладжуємо серветочкою. Тепер треба приклеїти спідничку на ніжку мухомора. Ось так. І, звичайно, цяточки. Ще трошки. І останнє. Прибираємо серветочкою залишки клею.
Ось такий мухомор в нас вийшов. Сподіваюсь, у вас вийшли гарні яскраві грибочки-мухомори. І назавжди запам'ятайте, дітки, що цей гриб отруйний і збирати їх ні в якому разі не можна. Гарного вам дня, до побачення!